Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас рецепт салату. Салат простий, але дуже смачний. Я його постійно готую, коли треба отак швиденько приготувати щось смачненьке. Для салату мені сьогодні знадобляться варені яйця, я їх вже зварила і отак дрібненько порізала. Викладаю в миску, в який буду все змішувати. До яєць додаю огірок, порізала його приблизно так само. І тепер додаю сіль. Але багато солі не додавайте, бо салат буде, буде заправлятися майонезом. Він солоний, тому так трошки. Тепер сюди додаю капусту пекінську. І зелений горошок. дві-три столові ложки за смаком. Любите горошок, додайте більше. Ось так. І зелень. Зелень теж беріть за смаком, дуже сюди пасує зелена цибуля, але в мене сьогодні петрушка. Була петрушка, тому додаю її. Ось так, салат майже готов. Тепер треба його заправити. Як я і казала, заправляти буду майонезом. Додаю три столові ложки майонезом і все добре перемішую. Ну ось, салат мій готов. Залишилось його подати на стіл, можна викласти на тарілочці, або можна отак прямо в салатнику і подавати. Обов'язково пробуйте, готуйте такий салат. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!